Слава Україні, хлопці!
От знаєте, пане Миколо, що дивно, що повертаються люди і про них роблять, ну, майже художній фільм, якщо можна так сказати, і монолог цей. А ніколи цього не роблять росіяни. От ті люди, які повертаються, так, знаєте, по-сталінськи, значить, був у полоні, значить, зрадник. І вони гульки, їх нема. Я не знаю, ну, мабуть, відпускають, ідуть додому, дають якісь гроші, але вже зрозуміло, що для них ця війна є не вітчизняна. Це точно абсолютно. Чи не так?
Ну, як вона може бути вітчизняна, якщо вони не в своїй вітчизні воюють, а захоплюють чужу? Для них це звичайна агресивна колоніальна війна.
Упреждающий удар.
Ні, ну це ми знаємо з вами пропаганду.
<laughs> Звичайно, так.
А для звичайного росіянина, який йде на чужу землю вбивати інших людей з ненависті, або по тупості, тому що нічого не розуміє, ми розуміємо, що це всякі, хоча це для них, звичайно, очевидно, не є жодним виправданням, тому що вони усвідомлюють, що вони вбивають людей.
Угу.
От в цьому монолозі цей наш український герой каже, що вони тебе ненавидять лише за те, що ти українець. Це говорить про той рівень фашизму або рашизму, як зараз ми говоримо, бо ми прийняли відповідний закон, який, на жаль, панує в російському суспільстві. Вони всіх ненавидять, вони ненавидять інших. І знову ж таки ми бачимо, ми ж раніше спостерігали за тим, як американці, наприклад, борються за долю кожного полоненого або заарештованого в іншій країні. Ми бачили, ну, наприклад, колись фільм «Мюнхен» про те, як ізраїльтяни готували цілу операцію проти тих, хто атакував їх для того, щоб помститися за смерть кожного ізраїльтянина. І зараз ми живемо в країні, яка теж, як і ці країни, стала нормальною, тому що ми справді переживаємо за кожного. Ми хочемо покарати тих, хто кривдить наших, абсолютно несправедливо і без жодної причини, і ми боремося за кожного українця. Ясно, що хотілося б, щоб боролися ефективніше. У мене багато знайомих є, на жаль, в полоні, і в тому числі журналістів, і мені завжди дуже прикро, я завжди дивлюся, коли хтось приїжджає, дивлюся, що немає серед них моїх знайомих, і коли не бачу, мені боляче, в мене серце розривається, так само, як думаю, в дуже багатьох українців. Але ми віримо, що держава зробить все для того, щоб всі вони повернулися.